Задача була зайти в населений пункт, закріпитися і утримувати його. Вигрузили земки одразу. Почав 120-й по нам відпрацьовувати. Назустріч нам прийшло два розвідника. Наша восьмерка розділилась на дві четвірки. Я був перший. Ми висунулись. Нас попередили одразу, що будемо бігти всю дорогу, не зупиняючись. Коли ми дійшли вже майже до самого села, тобто його вже було видно, там єдиний орієнтир назву це горів склад ПК ворожий. А по нам ну, почали дуже так плотненько працювати. Ми коли заходили з нами багато там перших брати, палки, брьовна, спітнуся. На коліном впавшил. І потім, вже, коли старий наш боєць також сказав, що він по наступив на міну, не спрацювала. Я вже згадав, цей ще нічого. на першу позицію, занесли хлопцям батарейки, потім дородієв на другу позицію, занесли, бо в них так закінчились. І висунулись вже на позицію, на якій ми мали закріплятися ми. Це була сама перша хата від Железки. Там приблизно метрів десять був навіть. Дуже прострілювалася в тром. Проблема була в тому, що радіяка внутрі подвала не ловить, треба було виходити догори. А, а сікли там буквально одразу. Тобто вийшов через 3 секунди вихід по тура. Ну, був, зірвався десь пів метра від мене Ну, почув свист, встиг відскочити. Короші, заходити наша заміна. Інший підрозділ. Нам дали команду зніматися вже звідти, але, на жаль, це було неможливо на той момент, тому що орки почали нас штурмувати. Дрон передав про першу групу, але трошки запізно ми не встигли їх піймати. там три чи п'ять чоловік. Щось пробігло, але в воді їх там далі хлопці розібрали. А за другу групу нам трошки зарані передали, я їх піймав. Два чоловіка біг, відпрацював. <плес> На ранок, як тільки посвітліло, почали доштурмовувати Андріївку смітні підрозділи, і за орки, які сиділи десь в підвалах, почали виходити. Втікали, вони втікали, бо вони були без касок навіть.